Чому люди не хотіли розбиратися в Божому Слові? Тому що ми не потребуємо цього. Та воно нам не потрібно. Знаєте, хто не, роз... не, не має бажання розбиратися, це каже Богу про те, що це мені не потрібно. Це не єдина, не єдина промова Ісуса, яка була така суперечлива для людського розуміння, і коли люди так казали, як це можна розуміти? Він дуже багато притч розповідав, і люди їх не розуміли. Вони подивилися і пішли кожен в свою оселю. А учні приходили до нього: Ісусе, розповідай, що то за притча, який сівач, яке насіння, які ті птахи, що то за земля, що то таке? І він каже, я вам розповім. Тепер зрозуміли, зрозуміли. Пам'ятайте, хто шукає, той знаходить. Хто стукає, тому від, від, відкривають.